У вівторок рано вранці мешканці центрального В'єтнаму стали свідками незвичного небесного явища – яскравої хмари, що світилося над містами Куангнай і Дананг. Багато хто спершу прийняв це за літак або схід сонця. Але сяйво тривало майже десять хвилин і мало форму величезного повітряного змія. Як з'ясували фахівці, це явище спричинив запуск китайської ракети Long March сім, яка вивела вантажний корабель Тяньчжоу дев'ять на орбіту з космодрому Венчан, провінція Хайнань. Сяйво виникло внаслідок конденсації водяної пари і вихлопів ракети, що відбивали сонячне світло високо в атмосфері. Це був вже четвертий політ корабля Тяньчжоу до китайської космічної станції і п'ятсот вісімдесят четвертий запуск ракети серії Чанчжан. Таємнича хмара – не дим, а так званий вологий конус, який утворюється під час гіперзвукового руху ракети в умовах високої вологості.